Вітаю, друзі! Вітаю, добрі люди! Дуже радію нашій сьогоднішній зустрічі, і ця зустріч на завершення нашого марафону «Синергія життя». Незважаючи на те, що ви зможете і далі робити ці всі практики, додивитися ті ефіри, які ви не додивилися, сьогодні ми будемо робити підсумки та дарувати подарунки. Але перш за все я хочу подякувати вам, подякувати всім людям, які дивилися, проходили, робили і дійсно відновлювали себе. Це дуже на сьогодні важливо. Дякую вам, мої хороші. Хочу подякувати всім тим людям, хто писали відгуки. Для нас це дуже важливо. Це вдячність за те, що ми робимо для вас, з радістю, з теплом, з великим бажанням передати вам важливе для того, щоб ви відновлювалися. На це в нас виходить дуже багато часу, і ваші вдячності і відгуки, вони до нашого серця. Дуже вам за це дякую. Хочу сказати, що на сьогодні ми дійсно проводимо багато благодійних занять, заходів, ми ведемо благодійний фонд «Лотос» і дякуємо всім тим, хто перераховує та перерахував кошти на підтримку наших благодійних проєктів. Дякую вам, любі. Ми, як завжди, залишаємо реквізити і в коментарях, і в закріплених повідомленнях. Будь ласка, заходьте, бо ті люди, які хочуть щось знайти в своєму житті, то ми звертаємося, питаємо, а де можна побачити, а де як перерахувати, а де мені знайти лікаря, чи вчителя, чи якісь заходи, чи ще щось. Тобто ми з вами відкриті до цього життя. Якщо ми не будемо з вами відкриватися до життя, то воно не буде відкриватися і до нас. І це дуже важливо, коли ми йдемо разом далі і підтримуємо і такі благодійні проекти. Я хочу подякувати також вам за вашу підтримку і за ваші добрі слова на нашу адресу. Хочу також сказати, що на нашому марафоні було дуже багато різних завдань, і я вірю, що ви будете їх виконувати для вас, для підтримки здоров'я, для підтримки і фізичного, і психічного здоров'я. Я хочу нагадати, що вже багато років я веду заняття з йоги. Я викладачка йоги, я передаю знання з йоги, з цигун. І я знаю, наскільки це неймовірна філософія. Бо йога – це не включити YouTube і попригати, і зробити якусь практику. Наші заняття, вони неймовірні, вони змінюють простір. І ті жінки, дівчата, які приходять вже багато років, бо я вже багато років веду онлайн заняття, ви точно знаєте, що всі наші надії, всі наші ідеї, всі наші бажання ми можемо вкладати під час нашої практики. І кожного разу півтори години нашої практики – це велич. Уявіть собі, півтори години дійсно присвятити собі. У нас є записи занять, і ті матусі, які мають маленьких дітей, вони можуть переслуховувати ці заняття.
І це напрацювання, це велика робота душі, і принаймні раз на тиждень прийти для того, щоб відчувати силу, здоров'я, відновлення, щоб відпускати всі ці негативні енергії, які вирують зовні. Ми дійсно з вами маємо турбуватися про своє здоров'я. Я запрошую на наші заняття з йоги, і до кінця цього року ще діють абонементи за старими цінами. Будь ласка, приєднуйтеся, в нас взагалі досить смішні такі ціни. І я хочу, щоб люди відновлюватись. Приходьте, будь ласка. І закликаю вас, вже не знаю, яким чином людям казати, що тільки ми відповідаємо за своє здоров'я. Ні лікарі, ні держава, ні наші рідні. Ми самі відповідаємо за те, в якому стані ми знаходимося. Я знаю, про що кажу, оскільки проходила через такі ади щодо свого здоров'я, що зараз знаю, що ми можемо себе відновити з попелу. І я запрошую на наші йога-заняття. Також я хочу сказати, що один з подарунків нас буде, і це переможець, який отримає консультацію з матриці долі. Вона буде голосова, вона буде неповна, але я запрошую всіх тих людей, хто приймав участь в нашому марафоні. У вас є знижка до десятого січня замовити на січень або на листо, на лютий, так, консультації для того, щоб можна було пройти для себе важливі речі відкрити. Бо, знаєте, є дуже багато людей, які а, з року в рік вони шукають, вони шукають щось, десь дивляться в інтернеті якісь відосики, десь які безоплатні речі, а можна взяти, прийти і побачити конкретні а, ситуації свої, і побачити, що ти маєш робити, щоб були кошти, щоб нарешті з'явилися стосунки, щоб було здоров'я. І це конкретні речі щодо конкретної людини. Можливо, якійсь людині потрібно дійсно навчитися десь а, себе проявляти. І це завдання конкретної людини. Як тільки вона буде виходити, проявлятися, а, опановувати якісь нові навички, то підуть а, кошти, то буде проявлення в цій сфері. Іншій людині, наприклад, для того, щоб пішли кошти, для того, щоб відкривалися нові можливості, важливо, можливо, надбання з інших сфер, чи а, любити, чи підтримувати. Тобто людина підтримує інших і в неї відкривається грошова сфера. Чи людина, можливо, бачить в родині добрі стосунки, навчається до матері своєї, до батька відноситися по-людськи, не звинувачувати своїх сестер, братів і таке інше, і в неї відкривається грошовий потік. А людина навіть цього не знає, вона все життя на свою матусю, на татуся чи на своїх рідних бузує, критикує, якусь іншу річ передає, і грошовий потік закритий. Чи так само може бути в стосунках. Тобто консультація дає можливість дуже чітко побачити ті речі, з якими варто нам працювати для того, щоб рухатися далі. І це величезна робота. Ми з вами працюємо дві години, і до цього я також дивлюсь вашу карту.
І це неймовірна така практика внутрішня, духовна, сильна, де людина може за досить невеликий час усвідомити важливі речі і рухатися в іншому напрямку. Звісно, що якщо ми не будемо рухатися, тільки послухали і далі знову починаємо бузіти, на себе критикувати, на інших людей також якісь інші слова казати, тобто не змінювати своє життя, нічого не буде. Я ніяких плюшек вам не даю, оскільки людина змінюється, як тільки вона вирішує обирати нову дорогу, впустити е, добробут в своє життя, змінити свої звички, зробити якісь маленькі кроки для того, щоб було вже по-іншому, і тоді це працює. Тож запрошую вас, любі, на цю консультацію, вона неймовірна. Я обожнюю цю консультацію з матриці долі. І всі ті люди, які залишили коментарі під завданнями, ви отримаєте протягом сьогоднішнього дня. Сьогоднішнього дня ми вам направимо, любі мої, всі а, наші подарунки. Це медитації і це прослуховування налаштування, це звукове налаштування. Воно стосується саме цієї неймовірної методики матриці долі першої енергії. Це енергія мага, чудотворця. І всі ви, хто писали відгуки, хто написали ваші завдання, як ви робили, ви обов'язково цю енергію, це звукове налаштування отримаєте. І зараз послухайте, що потрібно буде робити. Це просто музика. Це музика, яка створена в неймовірних енергіях Творця, рейки, Всесвіту. Ви коли слухаєте це налаштування, будь ласка, не варіть борща, не їдьте за кермом, не робіть якісь поточні справи, де ви чухаєте вуха, на дітей щось кажете і таке інше. Знайдіть, це йде три, чотири, п'ять хвилин максимум. Ви налаштувалися на цей простір і зробіть присвяту. Для чого вам ці дива в вашому житті? Бо ви є магом, ви є тією людиною, Богом собі для свого життя. І коли ви налаштовуєтесь на це, то і простір вам буде допомагати через це музичне налаштування. Це як така медитація, але вона потужна, в сотні разів потужніша, ніж просто ви будете слухати якусь музику в інтернеті. Це дуже красива така практика, де ви можете відновлювати своє життя. Налаштування ми робимо таким чином, що я впускаю в своє життя і далі промовляєте, що вам важливо. Здоров'я, добрі стосунки, можливо, якісь конкретні відносини з кимось, можливо, якісь робочі речі. Я дозволяю, я відкриваю ці таланти, в мене все виходить легко, радісно. І ви слухаєте це налаштування всього декілька хвилин, але, будь ласка, слухайте це налаштування принаймні десь двадцять один день, Або за кількості ваших років. Якщо вам менше двадцять один рік, я пропоную, якщо ви відчуваєте, що для того, щоб отримати більше енергії, більше ресурси, більше впевненості в тому, бо це практика, розумієте, маленька крапля, одна, друга, третя, ти як на килимочок стаєш, і тіло поступово починає дихати, починає відновлюватися. Так само працюють медитативні практики, дихальні практики, пранаями. Все так працює в нашому житті, коли ми починаємо системно щось робити. Тож послухайте це налаштування системно, принаймні три тижні чи трохи більше, скільки вам років, для того, щоб ви відчули цю красу, налаштувалися. Ви можете гуляти по вулиці і відчувати простір, небо, землю, і також слухати це налаштування, і про себе дійсно це проговорювати. Тобто ваші клітинки будуть налаштовуватися на цей ритм. І звісно, що коли ми проходимо матрицю долі на консультації, я конкретну енергію долі даю іншій людині для того, щоб вона змінювала і своє минуле, і щоб вона в сьогоднішньому дні дійсно робила маленькі практики для того, щоб прийти в майбутнє. Тобто ви отримаєте певні налаштування для того, щоб змінюватися. Але індивідуальне налаштування я вже буду давати після консультації безпосередньо. І, друзі, хочу також поділитися радістю і показати вам наш новий творчий продукт. Він називається «Барви життя. Добрі листівки». Порадійте разом і давайте дійсно створимо той намір, щоб всі люди на нашій землі, в нашій Україні мали ці ресурси рухатися далі, мали ці барви життя. Подивіться, будь ласка, я не просто так зараз а, відкрила ці листівки, вони неймовірні. Тут малюнки нашої української художниці Зої Ставицької, вона народна майстриня. І ця творчість, яку я роблю, мені дуже хочеться передавати людям. Тут є певні вислови, вислови, які я створювала для того, щоб передати вам. І всім, хто зараз з нами на марафоні, я хочу витягнути одну метафоричну підказку. Друзі, це нам підказка на майбутнє. Подивіться, які неймовірні чарівні тут малюнки і певні вислови. І як ми працюємо з метафоричними зображеннями, з метафоричними картами. Коли ти відкриваєш якусь карту, ти можеш подивитися на зображення і відчути, що всередині йде. Можливо, ви побачите птаха, можливо, сонце, можливо, квітку, можливо, щось своє, можливо, у вас буде якась згадка. Вдихніть це добро, якщо йде така добра енергія. Чи відпустіть, якщо у вас якийсь сумний спогад про якусь подію чи ще щось, відпускайте. І далі відчуєте, що певне зображення, воно дає цю підказку і енергетично, і у вас щось підіймається зсередині, бо будь-яке зображення, метафоричне зображення, воно працює не з менталом, воно працює з нашою душею, воно працює зсередині.
І таким чином ми можемо отримувати підказочки. Але на цих картках ще є і вислови певні. І якщо ви відкриваєте, ви дивитеся на зображення, ви читаєте вислів, і далі ви можете про це думати протягом дня, відчувати ці стани, задавати собі питання. І уявіть собі, якщо людина постійно в забігу, постійно вона бігає, постійно хатні, робочі, комерційні справи, багато діточок, бо в нас на курсі різні жінки, у когось діти дорослі, у когось вони ще маленькі. Але нам усім, і матусям, і татусям, і жінкам, і чоловікам, і діткам, нам важливо відновлюватися і зупинятися. І ось такі картки дають можливість зупинитися, задати собі питання, відчути своє дихання, посміхнутися собі. І, друзі, сьогодні хочу для всіх зробити подарунок, для всіх-всіх-всіх. Я зараз буду витягувати картку, і, звісно, що це і для мене буде такий, знаєте, подарунок, бо я не знаю, що я витягну, і для нас усіх, що для нас буде ресурсним. На яке питання зараз важливо нам, мені, а ви задаєте питання собі, отримати відповідь. І ця відповідь нам допоможе. І так, друзі, я витягую картку. Подивіться, яке неймовірне зображення. І, можливо, я трошки ближче, ви бачите, яка неймовірна чарівний птах, жар-птиця. І ця неймовірна чарівниця, вона здійснює бажання. І кожна квітка може бути про наше бажання, кожна квітка може бути про наш намір. І ви можете подумати, що вам важливо. Але тут є певний вислів. Якщо у вас є час, ви можете буквально на декілька секунд заплющити очі і відчути серцем ці слова, які я зараз буду для вас промовляти з цих неймовірних карток барви життя. Коли ти не знаєш, що робити, бери за руку Бога та крокуй з ним. Коли не знаєш, що робити, бери за руку Бога та крокуй з ним. Ось такі дива трапляються у нас на марафоні, друзі. Всім вам дійсно бажаю, щоб у вас були підказки і серця, коли ви самі себе відчуваєте, і неймовірний простір, який ви створюєте через картини, ікони, картки, свічки, різні речі, вони важливі в нашому житті для того, щоб нам було легше прикрашати себе, прикрашати своє життя, дарувати іншим людям. Так, на це йде багато сил, багато енергії, але воно того варте.
І, друзі, я хочу сказати, що ми будемо з вами закінчувати. І зараз я ще раз наголошую, що в нас буде декілька переможців. Всі люди, які писали відгуки, ви отримаєте дві медитативні практики. Будь ласка, слухайте їх, коли у вас є настрій, є бажання. І ці практики, вони будуть вас розширювати. Ви можете їх слухати де завгодно, вони залишаються з вами назавжди. І ці практики, вони з моєї книги «Призначення бути щасливою». Там декілька звукових файлів є, і ви можете їх слухати. Але ті переможці, яким ми відправимо протягом дня, будь ласка, згадуйте якомога частіше про цей подаруночок. І я хочу оголосити єдиного також переможця, хоча це весь марафон, це подарунок вам, вже всі в нас люди обдаровані, всі вже переможці, але консультацію з матриці долі, це голосова така консультація, яку я направлю людині, це Лена Подусєвська двадцять двадцять два. І ця неймовірна жінка, вона писала під кожним нашим завданням, вона висилала всі фотографії, відео, ділилася фільмами, мультфільмами і писала про відгуки, залучала рідних, дітей. І ми щиро хочемо подарувати цю можливість отримати, доторкнутися до цього дива, до матриці долі і отримати підказки на свій запит. Давайте привітаємо переможця під нашими відео, під коментарями. І я дуже рада, якщо ви підтримаєте один одного добрими словами, побажаєте один одному прямо в нашому марафоні добра, миру, щастя. І я присвячу, як і на початку казала, цей марафон, всі ваші донати, всі ваші вдячності, які ви будете робити, писати, донатити чи придбавати наші товари, книжки, бо в нас дуже багато неймовірних чудових книжок з техніками. Все це ми грошові кошти направляємо на підтримку наших воїнів, наших, а, наших родин в благодійному фонді. Хотіла швидко сказати, що були не тільки воїни, а захисниці, і захисники, і захисниці, бо дуже багато жінок зараз, вони залучені в цю роботу, вони дійсно віддають себе, і ми перераховуємо для того, щоб підтримати і захисників, і наших захисниць, а також наших родин, які вони виховують діточок з інвалідністю. Я ще раз хочу на це сказати. І ви знаєте, друзі, на цьому тижні ми відправили, ми відправили багато-багато відправлень, і це бандерольки з подарунками до землі. Я вам всім дякую, хто долучався, хто постійно протягом року донатить, допомагає нашому фонду. Я ще розміщу, я розміщувала свої лінки під відео в Інстаграмі, у Фейсбуці, є окрема сторінка благодійного фонду в Інстаграмі постійно. Я пощу в кружечок такий, знаєте, це називається сторіс. Я постійно розміщую якісь відгуки від людей, які отримують кошти, отримують подарунки. І Сьогодні і завтра, і далі буду розміщувати всі ці вдячності від матусь, які виховують дітей. Вони прямо направляють ці фотографії з дітками, поруч розміщують ці подаруночки. Це так дуже щемно, що вони ще знаходять час подякувати вони, коли ну, там взагалі такі складні діти на технічних приладах. І м, хочу сказати, що кожному з вас вдячна, вдячна за вашу підтримку. Матусі вже багато отримали ці наші різдвяні та новорічні подарунки від нашого фонду. Тож, люди, разом ми робимо цей світ. Не хтось там, не керівники, не президенти, не міністри, не якісь там інші люди. Ми з вами робимо цей світ. Ми робимо маленькими діями, коли ми дозволяємо давати людям, дарувати людям, коли ми знаходимо час на себе, коли ми не скупі до себе, коли ми відчуваємо, що спочатку я маю сили і здоров'я рухатися далі і можу також підтримувати інших людей. Давайте ми саме в таких енергіях будемо заходити в новий рік. Всім вам бажаю миру, добра, щастя нашій країні, якомога швидше перемоги, щоб наші воїни повернулися в свої родини, щоб там був лад, щоб жінки мали сили і мудрість створити добрі родини, незважаючи на які на сьогодні складні часи. Щоб ті жінки, які не мають пару, щоб ви їх обов'язково зустріли, свою пару. Щоб ваші діточки були здорові, щоб ваші батьки похилого віку, щоб вони якомога довше були з вами, і щоб у ваших родинах панував лад, добро і мир. Присвячую всі наші завдання, весь наш марафон перемозі України, миру та щастю людей на землі.